Так, Ліна, бачите, миє свої кросівки. Вона, знаєте, стояла в черзі з п'ятьма валізами, люди думали, на гастролі жінка їде. <laughs> А я вам буду жалітися, яка я трохи не маю клепки в голові. Зранку випила дві кави з апарату. Та знаю, що не можна мені. То мені так фігово вже дві години, розумієте? Добре, що біля мене медик, отой, що кросівки миє.
Та-та, я тебе відкачаю.
Дала мені ліки, я випила, мене трохи попускає. А дві години лежала, так було мені зле. Ну, та людину, знаєш, що тобі зле? Ну якого милого п'єш дві кави? Ще й з апарату. Ну, але нічого, зараз вже е, хворому стане легше. Зараз дамо валізи, піднімаємося наверх. І все, Макс, Макс стоїть в черзі ось там і соває наші валізи. А ми сидимо.
І радості в очах нема. <laughs>
Ми, <laughs> його мама, так Сергій каже, у віці, тому дитина мусить то робити сама. Недаремно його ростила. Хай хоч хай помагає. Добре, що ми маємо Максима з собою, нам допомагає трохи із валізами, і зі всім.
Бо ми як дві вже старі клячі.
Ми, ми жіночки у віці, ми не клячі. <laughs>
То сьогодні ми клячі, тому що нам сили немає ні на що.
Так, сьогодні ми клячі, бо ми кави дури понапивалися. Нам просто в готелі одна жіночка пожаліла кави. Бо ми її так задовбали, то в них в апараті молока не було, ми її кликали, що вона долила, то води не було, то ні, перше зерна не було, потім фуза забилася, вона бігала п'ять разів і на нас вже сичала.
То води, потім фуси забилися. Було. Так.
А ну що ми винні? Та й потім така, та кава лізе нам боком, боком.